Вночі росіяни знову масово обстріляли Миколаїв. Загалом вночі по місту ворог випустив 8 ракет типу С-300. Про це повідомив голова місцевої адміністрації Віталій Кім. Вкотре окупанти воюють проти мирного населення. Є влучання в п'ятиповерхівку. Два верхні поверхи повністю зруйновані. Решта опинились під завалами. З-під них вже дістали 11-річного хлопчика. Дитина провела там 6 годин.
Давай. Давай, давай. Давай. Давай, хороший, давай. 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 Давай.
Помогите кто-то ему здесь.
Давай.
Тихо, не бойся. Тихо. Тихо, тихо.
Тише, тише, тише. Тише. Сынуля! Сынулечка!
Зараз дитині надається медична допомога. За попередньою інформацією, під уламками будинку можуть знаходитися ще 7 мешканців п'ятиповерхівки, з якими наразі відсутній зв'язок. Рятувальники займаються їхнім пошуком і розбирають зруйновані конструкції. Також про пошкоджену багатоповерхівку написав президент України Володимир Зеленський. Цитую. «Кожен з російських ударів, всі прояви російського терору проти наших людей, наших міст не зійдуть окупантам з рук. На вас чекає справедливе покарання. Знайте це». Кінець цитати. Також через удар зруйновано навчальний корпус училища фізкультури. Ще одна ракета С-300 влучила в рятувальну човнову станцію. Будівля зруйнована. Про це повідомив мер міста Олександр Сенкевич. Станом на ранок під завалами рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Наразі проводяться роботи з його деблокування.